У селі Майдан Слов'янського району мешкає близько семисот жителів. Втім, місця для дитячого дозвілля, такого як спеціальний майданчик з гойдалками, тут не було.
Ми живемо в найвіддаленішій точці Слов'янського району. Не всі батьки можуть відвести дітей до Слов'янська, щоб вони покаталися. Так як городські діти, вони ж у них там більше всіх цих привілей. А у нас діти обіжені в цьому плані.
Тож селяни вирішили звернутися до приймальні народного депутата Юрія Солода. Нардеп звернув увагу на проблему і біля будинку культури встановили дитячий майданчик. На відкриття приїхав народний депутат Юрій Солод та волонтери благодійного фонду «Дорога життя». Гостей зустрічали з короваєм та підготували невеликий концерт. Співали пісень, танцювали та читали вірші.
Дитинство пахне мамою і хлібом, і навіть спогадом сумує ніби. Та завжди в пам'яті моїй просторі безмежно синє волошкове поле.
Для маленьких мешканців села Майдан влаштували ігри. Діти ж розповіли, що новий майданчик їм дуже подобається.
Негде было играть, а теперь будет, потому что площадка очень большая и много свободного места, можно на ней играть. Мне она нравится, тепер буде дітям більше места, де играть.
Доросле населення села говорить, тепер не потрібно їхати до міста, аби пограти з дітьми на дитячому майданчику.
Просто детям действительно нечем, некуда даже пойти. Дома, конечно, там есть какие-то качели у всех, но не у всех. Очень большое спасибо Юрию Васильевичу за то, что он сделал такое дело для нас.
Дуже вдячна, дуже вдячна. Буду завжди його привітствувати в нашому селі з караваєм, з хлібом, сіллю. Всього йому хорошого, здоров'я, щоб так і надалі ми бачили його підтримку.